Факт видобування корисних копалин на території недіючого кар'єру виявили працівники управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю. За словами правоохоронців, неподалік населеного пункту Берем'янської сільської ради, що в Бучацькому районі, побачили, що з кар'єру виїжджає вантажний автомобіль, заповнений червоним каменем. Неподалік стояв і екскаватор.
Саме тут сьогодні близько восьмої години ранку було затримано е, трактор, ескаватор «Атлас», він буде далі, от, де здійснено незаконне видобування корисних копалин, надр, камінь червоний, бутовий. Дані особи працюють, працюють незаконно, от, без будь-яких дозвільних документів.
На місце події прибула слідчо-оперативна група Бучацького райвідділу міліції. Правоохоронці приступили до документування порушення. Трохи згодом, розповідають в міліції, туди приїхали невідомі. За попередньою інформацією, мешканці Заліщицького району. Чоловіки перешкоджали роботі правоохоронців та намагалися вивезти техніку з кар'єру. Пристрасті вирували неабиякі. Подію правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сорокової Кримінального кодексу України «Порушення правил охорони або використання надр». Крім того, на чотирьох осіб склали адмінпротоколи через опір працівникам міліції. Триває слідство. Додамо, як повідомили в обласному управлінні внутрішніх справ, нещодавно викрили ще три кар'єри на Тернопільщині, де підприємці намагалися протиправним способом збагатитися.